Вітаю у промову. Бувають ситуації, коли шахраї чи кривдники не можуть відповідно оцінити, з ким чи чим вони мають справу. Коли натрапляють на міцних горішків, то хочеться сказати «ні тут-то было» чи «не на ту напали». Українською це можна висловити так: «Дзузьки, дідька лисого, нема дурних». Для любителів отримувати щось на халяву українська теж має кілька гострих слів: задарма, задурно, затак чи на дурняк. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, будь-що задарма – це за свинячу дяку.